Переносна реактивна пускова установка «Партизан» – це зменшена копія Ер Ес Зе Ве «Град», радянська розробка, яку успішно використовують у сучасній війні. «Партизан» встановлений на кузов пікапа, тож бійці сто десятої бригади територіальної оборони можуть швидко виїхати на позиції, відпрацювати по росіянах і так само швидко повернутися назад. Як працюють хлопці у сюжеті телерадіостудії Міноборони України «Бриз».
Військові сто десятої бригади тероборони готують до пострілу переносну реактивну пускову установку «Партизан». Її ще називають «Міні-град», бо це дійсно зменшена копія Ер Ес Зе Ве «Град» із чотирма пусковими напрямними.
Розрахунок складає три чоловіка. Це навідник, обчислювач, котрий працює за допомогою програми Кропиви. Ми виїжджаємо, відміряємось, визначаємо вогневу позицію. У нас є ціль, определяємо координати, виставляємо по нулям, нам дають дирекційний кут, ми наводимось і по команді производимо постріл. Чотири снаряди можемо, якщо коректировка не потрібна. Якщо потрібна коректировка, стріляємо по одному заряду.
«Партизан» розробляли в Радянському Союзі спеціально для В'єтнаму. Основна перевага системи – її висока мобільність.
Вона може під'їхати у будь-яку точку, куди потрібно. В грязь, болото, ну куди угодно. Площа ураження, звісно, більше, ніж площадь ураження від любого другого там стрілкового озброєння. Крім того, ми стріляємо осколочно-фугасними снарядами.
Якщо ракета справна, то проблем з використанням установки, кажуть військові, немає.
Є такий мінус, коли, коли ракета, ну, не сход, скажімо так.
Військові здійснюють постріл. Навідник Олексій каже, кожен успішний постріл для них – це особиста перемога, бо це означає, що вдалося зупинити дії ворога.
Ну, це моя земля. У мене здесь родина. Я тут родився, на цій землі. Ну, я сам з Запоріжжя. Яка ще може бути мотивація? Коли мою землю топче якийсь там кацап, у нас, у хлопців, усіх здесь найголовніша мотивація – вигнати цих уродів з нашої землі. І все.
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ, Ольга Читайло та Ілона Коваль. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Щонайменше троє вбитих, серед яких сімнадцятирічний юнак, майже сотня пошкоджених житлових будинків. Росія завдала цієї ночі масованих ударів по тилових Краматорську та Слов'янську на Донеччині, а також по Костянтинівці, Покровську та Лиману, де обстріли і не вщухають. У Краматорську після нічних авіаударів триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами шукають ще трьох людей. Там працює наша Марія Малєвська, вона з нами наживо. Марія, я вітаю тебе і чекаємо останніх новин про ситуацію.
Анастасія, вітаю вас. Ось це одна з цілей російської авіації. Це житловий чотириповерховий будинок у Краматорську в районі залізничного вокзалу. Досить жваве і людне місце. Тут поряд невеличкий базарчик, власне, залізничний вокзал. Станом на зараз тривають пошуки ще трьох людей, які можуть бути під завалами. Близько одинадцятої тридцяти на наших очах рятувальники дістали тіло шістдесятидворічного чоловіка з Третього поверху, а ще вночі їм вдалося живими дістати сімдесятирічного чоловіка та матір з чотирнадцятирічною донькою. Діставали їх ось із того вікна на четвертому поверсі, поряд з яким ви зараз можете бачити кондиціонер. Дитина дістала поранення.
Одного було деблоковано, а двох зняли за допомогою автодрабини з четвертого поверху. Наразі вивезено сто вісімдесят, понад сто вісімдесят тонн будівельних конструкцій.
Це був один із семи кабів, якими росіяни вгатили по Краматорську. Це було близько десятої вечора. Один за одним лунали потужні вибухи. Чули містяни і ті авіабомби, що прилітали по сусідньому Слов'янську. Там так само від удару кабу по житловому будинку загинув сімнадцятирічний юнак, його матір та ще двоє чоловіків в лікарні. По Слов'янську російська армія випустила чотири авіабомби. І загалом минула ніч для всієї цієї агломерації Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка була дуже гучною. Приблизно з десятої вечора почали, почали лунати вибухи і тривали вони аж до ранку. Спочатку окупанти гатили кабами, а згодом близько першої ночі і вже четвертої ранку ми почули реактивну артилерію. Це були «Торнадо-С».
Очень-очень-очень-очень-очень сильно грохот. И бабахнуло.
Ну вот балкон, ну все вынесло, двери напополам, а кухонное окно. Ну так, в принципе, да мы все пособирали уже стекла.
Це з клумбом, да?
Це, да, и вот на ноге, и вот тут по спине и по голове было. Я испугаться не успела, честно говоря. Уже потом почувствовала, когда больно было уже, ну, рука, кровь пошла.
Отже, зараз на місцях влучань працюють оперативні служби, медики, волонтери, комунальники, які допомагають забивати людям шибки, адже тут у всьому районі люди лишилися без вікон і, власне, на будинку, в який влучила керована російська авіабомба, працівники Де Ес Ен Ес під загрозою повторних ударів продовжують шукати трьох людей. Попередньо всі вони жінки пенсійного віку. Анастасія.
Марія, дякую. Це була наша Марія Малєвська з Донеччини, де вночі росіяни вбили щонайменше трьох мирних людей у Краматорську та Слов'янську. Керованими авіабомбами та артилерією росіяни продовжують нищити і Покровськ. Окупанти полюють еф пі ві-дронами на цивільні автівки та машини комунальників. У місті майже не лишилося вцілілих будівель. Ліквідовувати наслідки нових ворожих ударів у рятувальників уже немає можливості. Зокрема, зокрема, під завалами досі залишаються жителі однієї з багатоповерхівок, по якій російська армія вдарила цього тижня.
В будинку мешкало або знаходилось дев'ять осіб, можливо. Наразі сьогодні знайшли шість, всі люди загиблі. Тому от таке жахіття трапляється, коли люди нехтують евакуації. Ми вже неодноразово, ну, наполегливо людей просили евакуюватися, бо казали, що наступить той момент, коли вже не заїдуть Де Ес Ен Ес.
Наразі з міста щодня виїжджають лише по кілька людей. Під дзижчання ворожих дронів їх вивозять поліцейські екіпажі білих янголів або волонтери. Наразі у Покровській громаді лишаються три тисячі двісті людей, зокрема майже тисячу сімсот тридцять у самому Покровську. Дітей у місті немає, місто живе без електрики та газу. Воду місцеві беруть зі свердловин, питну роздають і комунальники. П'ять разів на тиждень у місто доставляють гарячі обіди. У Покровську досі лишається лікар-терапевт та працюють кілька магазинів. США атакувала ядерні об'єкти в Ірані. Рішення вступити у війну на Близькому Сході не було оголошено офіційно до завдання цих ударів. Іран натомість заявляє, ця атака не завдала серйозної шкоди їхній ядерній програмі, але обіцяє удари у відповідь. Водночас лідер демократичної меншості у Сенаті США Чак Шумер вимагає від Трампа пояснень, чому той одноосібно вирішив завдати удару по Ірану і хоче, щоб він чітко пояснив американському народові і Конгресу, які дії було вжито цієї ночі, які наслідки це матиме для безпеки американців. Детальніше про американський удар по Ірану далі у сюжеті.
Сполучені Штати Америки атакували три ядерні об'єкти в Ірані – Фордо, Натанз та Ісфахан. За даними Сі Ен Ен, удари нанесли бомбардувальниками Бі два. Водночас Fox News повідомляє, що протибункерні бомби використовували лише для знищення Фордо. Туди скинули шість штук. Це найукріпленіший об'єкт ядерної програми Ірану. Завод зі збагачення урану приховано у товщі гірської породи. І його можна уразити тільки такими бомбами. А по двом іншим об'єктам випустили тридцять ракет «Томагавк». Також джерела Сі Ен Ен повідомляють, що американський президент Дональд Трамп сподівається, що цей крок змусить Тегеран повернутися до переговорів, і поки він не планує додаткових атак на Іран. При цьому глава Білого дому атаку на ядерні об'єкти назвав успішною і заявив, що найбільші іранські заводи зі збагачення урану в результаті атаки повністю знищено, а ядерну загрозу з боку головного спонсору тероризму ліквідовано.
Thank you very much. Tonight's was the most difficult of them all, by far, and perhaps the most lethal. But if peace does not come quickly, we will go after those other targets with precision,
І тепер Іран повинен погодитись на мир.
На Іран чекає або мир, або трагедія, набагато страшніша за ту, яку ми спостерігали протягом останніх восьми днів.
speed, and skill. Most of them can be taken out in a matter of minutes. There's no military in the world that could have done what we did tonight, not even close.
Пам'ятайте, що залишилося ще багато цілей. Сьогоднішня була найскладнішою і, можливо, найсмертоноснішою.
There has never been a military that could do what took place just a little while ago.
Але якщо мир не настане швидко, ми будемо переслідувати інші цілі з точністю, швидкістю та професійністю.
Tomorrow, General Caine, Secretary of Defense Hegseth, will have a press conference at eight A M at the Pentagon.
Більшість з них можна знищити за лічені хвилини. Жодна армія у світі не змогла б зробити те, що ми зробили сьогодні.
And I want to just thank everybody, and in particular, God.
Ніколи ще не було армії, яка могла б зробити те, що сталося.
I want to just say we love you, God.
Іран бомбардування ядерних об'єктів підтвердив, однак інформації про масштаб уражень наразі небагато. Так, іранські джерела стверджують, що встигли евакуювати обладнання в очікуванні удару. Про це, зокрема, під час виступу в прямому ефірі заявив заступник політичного директора іранського державного телебачення Хасан Абедині. За його словами, Тегеран не зазнав серйозних збитків. У МАГАТЕ кажуть, що на постраждалих ядерних об'єктах підвищення радіації не зафіксували. Водночас агентство з атомної енергії Ірану заявило, що не має наміру припиняти збагачення урану після американської атаки.
حرکتی که رژیم صهیونیستی انجام داد و دولت جنایتکار آمریکا هم
Завдяки крокам, яких ми вжили раніше для забезпечення здоров'я і безпеки наших громадян, попри цей злочинний напад, немає радіаційного забруднення або будь-якої радіації за межами наших ядерних об'єктів. Люди можуть продовжувати своє звичайне життя і не боятися.
הייתה שיחה מאוד חמה, מאוד מרגשת.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу подякував американському президенту за удари по іранських ядерних об'єктах.
הוא בירך אותי.
За його словами, Трамп зробив те, що було необхідно, щоб зупинити найнебезпечніший режим.
אתם זוכרים שמתחילת המבצע אני הבטחתי לכם שמתקני הגרעין של איראן יושמדו בדרך זו או אחרת.
На початку операції Ізраїлю я обіцяв, що іранські ядерні об'єкти буде знищено у той чи інший спосіб. У повній координації між мною та президентом Трампом та нашими військовими США атакували три іранські об'єкти.
ההבטחה הזו קוימה. לפני זמן קצר, בתיאום מלא ביני לבין הנשיא טראמפ, ובתיאום מבצעי מלא בין צה"ל וצבא ארצות הברית, ארצות הברית תקפה את שלושת מתקני הגרעין של איראן, פורדו, נתנז ואספהאן.
Цим Сполучені Штати продовжили з більшою інтенсивністю і з великою силою атаки Цахалу і Моссаду на ядерну програму Ірану. Ця програма загрожує самому нашому існуванню, а також ставить під загрозу мир у всьому світі.
מיד לאחר השלמת הפעולה,
Сам Іран повідомив, що після ударів залишає за собою всі можливі варіанти для захисту. Дії США називають порушенням міжнародного права і вимагають скликати екстрене засідання Ради безпеки ООН. Водночас у відповідь на удари по ядерним об'єктам Тегеран атакував Ізраїль. В його бік полетіло близько трьох десятків ракет. Таким став недільний ранок у Тель-Авіві. Рятувальники зафіксували повідомлення про влучання ракет та уламків у більш як десяти місцях. Частина з них влучила в Тель-Авіві та Хайфі. Постраждали майже дев'яносто людей. Тривають роботи з ліквідації наслідків удару. Ярослава Марущенко, програма «Вікна ес те бе Марафон». Єдині новини.
Далі про силу духу, віру та материнську любов. Коли лікарі не дають надії, її не втрачає мати. Це історія молодого захисника Сергія з Вінниччини. Він зазнав важкого поранення, шансів на одужання було мало. Та мама не здалася. Про віру в сина, яка творить дива. Дивіться далі.
Пішов самий перший старший син, а потім Сергій. Сергій казав, що, ну, що старший воює, а я щоб досидіти, ні.
А у Сергія була вроджена вада серця, і він не воював, ну, він навіть в армії не був, його не брали.
Але він був впертим і таки потрапив до сорок шостої десантно-штурмової бригади. Майже одразу Сергія відправили на Донеччину. У дві тисячі двадцять третьому році під Мар'їнкою захисник отримав важке поранення. По їхньому БТРу стався приліт. Сергій сидів спереду і весь удар прийняв на себе.
Практично по ньому, хлопці кажуть, був прильот, і його викинуло аж через дорогу в поле, його знайти не могли, його знайшли аж під ранок.
Наталя дізналась про поранення сина від його командира. Одразу придбала квитки і вирушила до Дніпра. Там Сергій перебував в реанімації.
Я приїхала, просто побачила свою дитину, він живий, для мене це саме головне. Сказали мені, що розрив гіпоталамусу і все. Ну, так сказали. Він важкий, але він стабільний. Я йому очі відкривала, не реагував, але пульс скакав, так що я розуміла, що він мене чує.
Сергій отримав надважку черепно-мозкову травму. Лікарі шансів на одужання практично не давали, але віра матері була непохитна.
Вони сказали, що він буде овощем. Вони мені сказали, забирайте додому і доглядайте. Як? Я кажу, ви що, смішні? двадцять чотири роки хлопців. В нього життя впереді.
Наталя не опустила руки і не повернулась додому на Вінниччину, а продовжила пошуки спеціалістів, які допоможуть Сергію стати на ноги. Але на шляху завжди були перешкоди. Запалення легень, критична втрата ваги. Сергій схуд з вісімдесяти кілограм до майже шістдесяти, але були і маленькі успіхи.
Він похудав, але в нього ножка пішла. Він почав ножкою так з кроваті, навіть перило не піднімала, тому що він ніякий був. І я така, о, ручка, а ну Сергій, так, головку поверни, поверни. Маша йому, сестричка менша, він дуже її любить, малювала картинки. І поверни, подивися, що тобі Маша намалювала. Він такий раз голову повернув.
Нині Сергій ось уже півтора року проходить реабілітацію в Модричах на Львівщині. Станом на сьогодні він самостійно їсть, п'є, потрохи починає говорити, рахує і навіть почав самостійно ходити. У цьому йому допомагають заняття з фізичним терапевтом.
Ліва. Відштовхуйся, давай. Ліва. Права. Відштовхуєшся. Ліва. Все класно, сміливо, молодець. Сергій повністю був в лежачому положенні, не тримав голови, розумів він тільки десь там чуть-чуть, і то більше десь від мами. Когнітивні функції були е, доволі сильно порушені. Сергій зараз самостійно він сидить, самостійно сідає, там пересідає, стоїть.
Кінцева мета – аби Сергій повністю відновив навички ходьби і міг пересуватись без допомоги, а ще навчитись знову говорити. У цьому йому допомагають логопеди. Захисник відвідує і заняття з ерготерапії, працює над відновленням верхніх кінцівок. Наталя каже, Сергій, як і вона, понад усе мріє якнайшвидше повернутись додому, адже там його чекають брати та сестри.
Щоб всі були здорові, мені це саме головне. І мир, щоб був, щоб вже не було цього всього, цієї біди.
Скільки часу ще потрібно Сергію на відновлення, важко спрогнозувати, кажуть лікарі. Наразі захисник і далі перебуватиме в Модричах на реабілітації. Долучитись фінансово до збору коштів для Сергія можна буде з наступного місяця. Збір відкриє благодійний фонд відновлення добробуту, який опікується, зокрема, родиною Олійників. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.